За лаштунками залізниці, де велетенські локомотиви тягнуть за собою кілометри вагонів, існує цілий прихований світ. Це світ науки, який гарантує, що ці сталеві гіганти працюють як годинник. І от сьогодні ми з вами зазирнемо саме туди, куди зазвичай нікого не пускають, у серце депо, в його хіміко-технологічну лабораторію.
От уявіть собі таку задачку. Перед нами колосальний двадцятитонний дизельний двигун. І нам треба зрозуміти, що в нього всередині, чи немає там якихось прихованих проблем. Але ж розбирати таку махину – це неймовірно довго і пекельно дорого. То як же зазирнути йому в душу, не торкаючись жодного гвинтика?
І відповідь, вона, знаєте, водночас і проста, і абсолютно геніальна. Уся правда про здоров'я цього велетня, усі його найпотаємніші секрети містяться в одній єдиній краплі моторної оливи. Так, саме ця крапля, його кров, стає ключем до всіх загадок.
Розумієте, двигун локомотива – це, по суті, така собі чорна скринька. Він герметичний, закритий, залізти всередину і подивитись на поршні чи підшипники просто так не вийде. Тому діагностика без розбирання – це вже не просто інженерія, це, я б сказав, справжнє мистецтво.
І от саме тут на сцену виходять наші головні герої – хіміко-технологічна лабораторія. Це, без перебільшення, мозок і нервовий центр усього депо. А її працівники – це справжнісінькі хімічні детективи, які шукають докази несправностей на молекулярному рівні.
А відповідальність у них колосальна. Вони перевіряють буквально все. І паливо, яке живить двигун, і оливу, що його змащує, і воду для охолодження, ба, навіть пісок, який потрібен для зчеплення коліс з рейками. І кожен, абсолютно кожен з цих елементів має відповідати найсуворішим стандартам. Ну що ж, давайте почнемо наше розслідування з найголовнішого – з моторної оливи. Вона ж циркулює по всьому двигуну, торкається кожної деталі. І наче губка вбирає в себе мікроскопічні сліди, які потім розповідають цілу історію про те, що там відбувається всередині.
Все починається з трьох базових, але критично важливих тестів. В'язкість – це, грубо кажучи, наскільки олива густа і чи може вона досі захищати деталі. Температура спалаху – це суперважливий показник. Якщо вона низька, значить в оливу потрапило паливо, а це вже ризик пожежі. Ну і, звісно, забруднення. Будь-яка стороння частинка, та ж сажа чи вода, працює як наждачка, знищуючи двигун зсередини.
А тепер увага! Якщо аналіз показує, що в оливі є вода, і її більше, ніж п'ять сотих відсотка, це ж мізер, правда? Але це негайна червона картка. Локомотив нікуди не їде. Бо навіть така крихтітна кількість води може запустити корозію і вбити двигун.
І от коли спрацьовує цей червоний прапорець, вмикається чіткий план дій. Лабораторія не просто каже «тут проблема», вона запускає процес. Перше – негайно б'ють на сполох і повідомляють майстра депо. Друге – погану оливу зливають, заливають нову. І третє – через кілька днів обов'язкова контрольна перевірка. Такий от безперервний цикл, який гарантує, що несправність точно усунуто.
Але це все, так би мовити, тільки розминка. Найцікавіше попереду. Зараз ми зануримось у справжню високу науку, у те, що дозволяє поставити точний діагноз.
І називається цей метод – безрозбірна діагностика. Уявіть собі прилад, спектрограф, який, грубо кажучи, просвічує зразок оливи і розкладає його на унікальний спектр. Це як відбиток пальця. Кожен хімічний елемент, який є в оливі, залишає свій неповторний слід.
І ось тут починається справжня магія. Кожен елемент – це прямий доказ, який вказує на конкретного підозрюваного. Бачимо в оливі забагато заліза, ага, значить, зношуються циліндри. Знайшли свинець, треба терміново перевіряти підшипники. З'явився натрій, якого там взагалі не має бути. Це сигнал тривоги, в оливу потрапляє антифриз. Це ж фантастика!
А ось і кульмінація. Ця таблиця – це, по суті, розшифровка всіх доказів. Тут є зелена зона – добрий стан, жовта – потребує контролю і червона – незадовільний. І от якщо аналіз показує, що заліза, наприклад, більше двохсот грамів на тонну оливи, все, це вже не жарти. Це означає, що двигун треба негайно знімати і відправляти на ремонт, щоб він не відмовив десь посеред шляху.
Але думаєте, на оливі все закінчується? Аж ніяк. Ці хімічні детективи пильнують за всією системою локомотива, бо, знаєте, у такій складній машині дрібниць просто не буває. Їхня увага поширюється на речі, про які ми б, можливо, і не подумали. Наприклад, пісок та вода. Здавалося б, що тут такого? Але насправді це критично важливо для безпеки. Навіщо локомотиву пісок? Все просто. Його подають під колеса для кращого зчеплення з рейками, щоб не було пробуксовки. Але пісок піску не рівня. Правильний пісок – це багато кварцу, він чіпкий. І дуже мало глини, бо глина від вологи перетворюється на кашу і просто забиває всю систему подачі.
І ось вам ще одна магічна цифра – дев'яносто п'ять відсотків. Саме стільки має бути правильних піщинок потрібного розміру. Буде менше, і є ризик, що в дощ чи сніг локомотив просто не зможе зрушити з місця з важким поїздом.
Те ж саме і з водою, яка охолоджує двигун. Це як і з водою для чайника. Якщо вона занадто жорстка, з'являється накип. Тільки тут цей накип може буквально вбити двигун, забивши канали охолодження. І що ми отримуємо? Правильно, критичний перегрів і аварійну зупинку.
Отже, до чого ми ведемо? Вся ця неймовірна, складна і майже невидима для стороннього ока робота зводиться, по суті, до двох простих, але надважливих слів – безпека та ефективність.
Тож це не якась там рутина, не просто перевірка для галочки. Ні, це, по суті, превентивна криміналістика. Тобто фахівці лабораторії знаходять злочинця, тобто потенційну несправність, ще до того, як він встиг скоїти злочин, тобто призвести до аварії. Вони працюють на випередження.
І знаєте, є фраза з офіційного документа, яка, як на мене, ідеально все підсумовує. Якщо говорити простіше, завдяки цим людям на колії просто не потрапить локомотив, який може раптово вийти з ладу. Крапка.
Так що наступного разу, коли повз вас промчить поїзд, згадайте на секунду про цих невидимих вартових у білих халатах, про людей в лабораторії, які щодня роблять свою непомітну, але таку важливу роботу. І просто задумайтесь, скільки ще таких от прихованих систем працює навколо нас, щоб наш світ просто не зупинився.